У вісімсот восьмій Дністровській окремій бригаді підтримки відбулась знакова подія – урочистий ритуал прощання командира бригади полковника Олега Мазурка з бойовим прапором частини. Ця подія стала яскравим символом шани та вдячності за роки його служби. До того ж, цього року бригада отримала почесне звання Дністровська згідно з указом президента від тридцятого вересня.
Ми з вами починали цю війну. Я здаю посаду, переходжу на іншу посаду, на інший, так би мовити, напрямок. Але я дуже вдячний цьому колективу. І я би зараз, можливо, навіть не хотів говорити побратими, побратими і там захисниці, просто вже друзі і родина військова, яка з перших днів стала пліч-опліч і зуміла перемогти себе в першу чергу, зібратися і дати гідний відсіч російській окупації, агресії.
Полковник Олег Мазурок очолював бригаду більше трьох років. За цей час він сформував міцний колектив, який з гідністю зустрів ворога у дві тисячі двадцять другому році, примножив бойові здобутки підрозділу та забезпечив збереження традицій бойового братерства. На заході були присутні командування, місцева влада та новий командир – полковник Євген Гуска.
Хочу всім подякувати за те, що благодаря вам ми можемо тут знаходитись, жити. Також хочу побажати вам за те, що ви бороните нашу державу, нашу Україну. Велике вам дякую.
За виняткову мужність та героїзм військовослужбовці отримали відзнаки головнокомандувача Збройних сил України, вогнепальну зброю та нагороди від командування частини.
Ви, як ніхто, кожен день віддано виконуєте свій обов'язок, бездоганно виконуєте свою місію і свої завдання. Завдяки вам ми сьогодні маємо змогу стояти під цим небом. Завдяки вам наші діти отримують освіту. Завдяки вам економіка розвивається. І завдяки вам ми живемо. Наша незалежність і суверенітет – безпосередня зона вашої відповідальності. Тож дозвольте вам від імені всього Білгород-Дністровського району, від імені голови адміністрації, від себе особисто щиро подякувати за вашу службу.
Прощання з бойовим прапором стало не лише завершенням важливого етапу, а й початком нового розділу в історії вісімсот восьмої Дністровської бригади.
Дозвольте, дозвольте, пане полковнику, прийняти вас в родину бобрів і бути бойовим бобром.
Сила, єдність та вірність українському народу – ось що символізує вісімсот восьма Дністровська бригада. Попереду чекають нові виклики, але з таким колективом далі тільки перемоги. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.